Усім вітання, ви на каналі Код чотири п'ять нуль, і за традицією ми повертаємось до вас в той самий час і поглянемо, що відбувається на картах Deep State за останню добу. Сьогодні багато про що поговорити, багато що подивитися, є достатньо аналітичного матеріалу, але це вже на десерт, як то кажуть, ми для вас підготували, буде багато інфографіки, але від цієї інфографіки можна буде певною мірою відштовхуватись і десь мати певне розуміння на найближче майбутнє, що на нас чекає, яка допомога на нас чекає, і начебто вже в Сенаті якось все зрушилось, і маємо надію, сподівання, що найближчим часом президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден таки підпише цей документ. Я думаю, як тільки він до нього потрапить на стіл, одразу буде стояти підпис і піде перша партія допомоги. Про це згодом, про це більш детально поговоримо в сьогоднішній програмі. Ну а сьогоднішнє відео давайте розпочнемо із відео. Знову не обходиться без еф пі ві-дронів, знову не обходиться без добрих росіян, які в підсумку стають добрими після зустрічі із нашими пташками. І знову ж себе еф пі ві-дрони зарекомендували просто прекрасно на полі бою. І знову ж таки відзначаємо майстерність операторів. Цього разу це на кадрах ви бачите, як відпрацьовують оператори дев'яносто п'ятої бригади Де Ше Ве. Це Житомирська десантна бригада. І саме ось таким чином вони нищать ворога еф пі ві-дронами. Прекрасна робота. І в підсумку хороших руських стає більше, дедалі більше, хоча в ідеалі, щоб залишались вони десь в себе за поребриком і там займалися своїми нікчемними справами. Ну, а щодо карти, першим населений пункт, який з'явиться у нас сьогодні, це Новокалинове. Давайте одразу поглянемо. Там є певні зміни у порівнянні з попередньою добою, і, як бачимо, плацдарм наступу в напрямку Очеретиного він розширюється. Тобто, якщо вчора він такий був більш-менш вузенький, то на сьогоднішній день карта десь роз-, трішки навіть розширилася і йде е, наступ в напрямку Соловйового, Очеретиного і е, так більше східніше, є населений пункт, називається Керамік, туди також ворог наступає. Ну і сказати, що там немає ніякого успіху, поки що просування повільне, але воно є, не такими масштабами, як би окупантам хотілося, враховуючи те, що у нас недостача. Взагалі існує така думка, що е, Путін намагається зараз захопити якомога більші території, чудово розуміючи, що все-таки найближчим часом до України будуть надходити снаряди, це і від чешської ініціативи, це і в Сполучених Штатах камінь зрушить з місця, і врешті-решт буде подоланий цей бар'єр від е, трампістів. Останні там взагалі правки просто якісь дикі, що ті, хто будуть підписувати цей закон, в Сенаті мається на увазі, повинні вступити до лав Збройних сил України. Ось такі правки, там є одна, яку називають доволі упорота жіночка, і вона ось намагається максимально зашкодити, щоб цей закон було прийнято. Ну, але я думаю, їх дуже швидко ці правки відкинуть, і все-таки маємо надію, сподівання, що найближчим часом все-таки цей пакет буде підписаний і зброя до України таки піде. Ну, ось такі у нас зміни на цьому напрямку. Не скажу, що щось є приємне, але і критично поки що насправді нічого не сталося. Давайте подивимося, що відбувається на цьому напрямку. Є відео якраз з Новокалинова, де був черговий наступ росіян, який починає ще, починався зазвичай із Ребмангалу, який їхав попереду, а далі інші колона. Але наші воїни не сплять, атаку було зупинено силами нашої піхоти, артилерії, підрозділом ударних дронів «Відар» і разом із колегами з чотирнадцятої бригади та побратимами із групи «Сокіл» дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов». І також в відбитті цієї атаки брали участь і хлопці з шістдесят третьої окремої мобільної бригади. Ми не спимо, ворог також не спить, ворог і вночі, і вдень намагається десь просунутись і захопити посадки чи обрати кращі якісь позиції для наступу в майбутньому, підвоз провізії, десь ховають це в сховках, щоб потім повернутися і вже мати певні боєприпаси, боєкомплект для того, щоб наступати. Не завжди це виходить, і, як бачимо, якщо ворог виявлений, він одразу отримає пачку подарунків і від еф пі ві дронів, і від стрілецької зброї, і від артилерії. Ну, в принципі, все, що є, все летить, все стріляє для того, щоб знищити ворогів. Ось такі вони кадри з відбиття цієї атаки. І цих кадрів, ну, щодня їх десь більше, десь менше, але в загальному не все, ми чудово розуміємо, і потрапляє в об'єктиви. Десь дрон зіб'ють, всіляке буває, але от наглядні приклади того, що на українську землю краще було не йти, тому що максимально нищення йде, і в найкращому випадку тебе, можливо, десь по завершенні війни, після перемоги України, якщо і знайдуть десь залишки по Д Н К, можливо, розпізнають. І то не факт, і то не факт, що знайдуть. Е, Іванівка, населений пункт, е, далі у нашому огляді карти. Е, поглянемо, що тут в порівнянні з вчорашнім днем нічого критичного насправді так не сталося. Так, ворог захопив декілька посадок, вирівнялась лінія фронту, сіра зона залишилась плюс-мінус на тому самому місці. Просто оці зубки такі, які були ще вчора, вони вирівнялись, і в напрямку Іванівки ворог не покидає надії, сподівань все-таки дістатись. Ну, якщо говоримо про подальші населені пункти, там за Іванівкою йде Степова Новоселівка, але ж вкотре, якщо дивитись на мапу, то тут беремо до уваги, що тут ідуть поля, такі, ну, місцевість, як, по якій, в принципі, наступати доволі просто, немає якихось водних переправ, але з іншого боку тут і не сильно заселена якраз ця зона, тобто від одного населеного пункту до іншого така відстань доволі таки пристойна. Від того ж таки, від Кислівки, якщо так візьмемо, наприклад, до Степової Новоселівки, більше трьох кілометрів. Від Степової Новоселівки до Піщаного, це вже наступний населений пункт, який може, ну, бути під ударом, скажімо так, як варіант, там ще більше чотирьох кілометрів. Ну і більш заселена вже там далі йде, там де Куп'янськ-Вузловий, Подоли, Ківшарівка, от вже туди далі-далі, більш в глибину. Тобто поки що просування не є суттєвим, скажімо так. Зараз більше от там ворог зосередився на Синьківці, ну але в даному аспекті, якщо ми дивимося на даний населений пункт, а саме на Іванівку, то тут просто вирівнялася лінія, так би мовити, ну і не скажу, що якийсь є прорив насправді. І також давайте ще подивимось е, знищення російської техніки. Російської бронетехніки операторами БПЛА танкового батальйону дванадцятої бригади Нацгвардії України «Азов». Нещодавно герої цього батальйону затрофеїли новітній російський танк. Ну і якщо є можливість затрофеїти, це прекрасно. Цей танк допомагатиме нашим Збройним силам. Якщо такої можливості немає, ну потрібно знищувати. От, власне, те, що ми і бачимо з вами, іде повне знищення і дана техніка, хоча і ззовні іноді може здатися, що вона, ну, так би мовити, ціла і неушкоджена, ну там, можливо, десь гуслі підбиті, але насправді зсередини вона вся вже непридатна. Просто це гру, просто купа металобрухту і нічого більше. Далі ще хочеться вам показати один слайд, ну не слайд такий, просто позитивний такий момент від словацьких волонтерів. Що ми тут бачимо? Будьмо сміливими разом і допоможемо Україні захиститись. Давайте сприятимемо глобальній ініціативі чеського уряду. Пожертвуйте зараз. З таким лозунгом словацькі волонтери запустили збір на один мільйон євро на снаряди за чеською ініціативою для України. Як бачимо, вже було зібрано сімсот вісімдесят одна тисяча сімсот дев'яносто чотири євро. Це дуже такі, знаєте, приємні картинки, приємні ініціативи з-за кордону. І ці ініціативи працюють. Вкотре знову е, закликаю вас підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Саме під час перегляду YouTube просуває відео в тренди. І чим більше людей із-за кордону, навіть з Словаччини, там, з Чехії, з Британії, з Канади, неважливо, побачать це відео, вони зрозуміють, що відбувається насправді на лінії зіткнення, на лінії фронту, там справжнє пекло. І таких от ініціатив, як від словацьких волонтерів, може бути більше. А кожен євро – це, звичайно, що плюс, це знову якась допомога, це якісь дрони, це якісь снаряди, це, знаєте, як говорять, маленьких донатів не буває. Донат до донату і виходить кругленька сума, яка потім в підсумку виливається в щось велике, і це, відповідно, допомагає е- вже Збройним силам безпосередньо на лінії зіткнення. Е- далі по карті давайте пройдемось. Очеретине, е- не забудемо, пригадаємо. Е- цей населений пункт також останніми днями перебуває в центрі уваги. Там же якраз в самому населеному пункті, можна сказати, на підступах ведуться бойові дії, але тут якраз Очеретине, якщо порівнювати з вчорашнім днем, немає просування, є просування по флангах. Тобто ось цей клик від окупантів, від росіян, які зробили, вони намагаються цей плацдарм розширити. Тобто захопити Очеретине, Новокалинове, Керамік, який ми вже згадували, тобто зробити певне розширення цієї зони і вже в подальшому намагатись прорвати нашу оборону, ну і вийти, як то кажуть, в тил нашим військовим, і з тилу вже заходити. Цілком імовірно, так воно і прагнеться зробити, але поки що бачимо ось таке от просування, де ворог тисне і не скажу, що не безуспішно, але і таких яскравих проривів поки що немає. Щодо цього населеного пункту, то там тривають бої на східних околицях. От з вчорашнього дня, коли ворог підступив до Очеретиного, там якраз на околицях, на східних тривають бої, і є відеоряд, який нам показує ураження техніки Р Ф, ураження піхоти в шанцях біля електричної підстанції. Також є візуальне підтвердження присутності там ворога. Тобто ворог наступає якраз на околицях і намагається таки дійти вже, ну, не те, що до населеного пункту, до нього він вже таки дійшов, а саме вже дістати з забудови і вийти з цих окопів, і саме штурмувати сам населений пункт. І так е- Так би мовити, <clears throat> мати більше можливостей захиститися в будинках, за стінами, тому що окоп окопом, наскільки би він не був хорошим і якісним, все одно там дістати ворога значно легше. Ще один відеоряд від групи Flying Skull, які працюють дронами. Це також черговий доказ того, як відпрацьовують ці дрони, як вони наздоганяють і гольфкари, і останнім часом в тренді, як бачимо, у окупантів це <clears throat> мотоцикли. З одного боку, так, вони маневрені, але з іншого боку, вони абсолютно нічим не захищені. І ворогу потрібно пам'ятати, що як би швидко ти не їхав, і який би в тебе мотоцикл не був би, навіть якщо це буде якийсь суперкласний Дукаті чи Кавасакі, дрончик таки літає швидше, і він тебе наздожене в будь-якому разі. А враховуючи, які там дорожнє покриття, на Кавасакі ти сильно там не політаєш, ну можна, звичайно, але потім опинитися десь в кюветі, і не потрібно буде на тебе дрон витрачати. Але от бачимо на кадрах, що незалежно на чому ворог пересувається, він все одно знищується. Чи це Б М П, чи гольфкар, чи це мотоцикл, чи це велосипед. По суті, це не змінює. Ворог знищується незалежно від, від того, на чому він рухається. Мар'їнка далі у нас по карті. Давайте перейдемо, подивимося на карті Deep State, що ж із цим напрямком. Мар'їнка також важлива, так би мовити, зона на карті Deep State. І от виглядає тут ситуація наступним чином. Суттєвих просувань немає, є невеличке збільшення сірої зони в напрямку Красногорівки, але воно не суттєве. Тут збільшення окупаційної землі немає, але от збільшення сірої зони фіксує команда Deep State. Ну і вона так більше по лінії адмінлінії Красногорівки вже вирівнялася. Тобто це говорить про те, що цілком імовірно наші Збройні сили, ну, там на декілька метрів відійшли просто назад, цим самим зайнявши, зайнявши кращі рубежі оборони на даному, на даній ділянці фронту. І щодо Мар'їнського напрямку, то давайте подивимось на черговий наступний відеоряд. Рідкісний, прекрасний демілітаризований трофей у скарбничці пілотів сто шістнадцятої бригади тероборони. Російський танк Т дев'яносто. Їх і так небагато було, зараз стало ще менше, але от е, цей Т дев'яносто, до речі, не просто Т дев'яносто, як от е, їх виготовляли для внутрішнього ринку, скажімо так, а він в експортній комплектації, це тобто Т дев'яносто С, який оснащений ще мінним тралом, ну і мангалом. Мангал – це вже, можливо, десь напередку там доварили росіяни, але от саме Трал – це той танк, який йшов в експортній комплектації, і ці танки переважно постачались за контрактами до Індії. Але частина танків у зв'язку з неякісним складанням залишалися в Російській Федерації. Ну, відповідно, вже вони там не просто залишалися, враховуючи обставини, їх погнали цілком на українську землю. І от один із них було знищено, знищено. І тепер такого танчика вже як мінімум немає. Далі інфографіка до вашої уваги, до неї перейдемо. Інформація така, от знаєте, по цьому графіку, як виглядатиме допомога від США, саме, власне, цей законопроект. Цього тижня, як я вже говорив на початку передачі, Палата представників Сполучених Штатів Америки нарешті має вже голосувати за допомогу Україні. Врешті розродилися всі ці справи, і спікер, до речі, Джонсон, який, за якого, власне, і не була прийнята ця ініціатива, зараз дає інтерв'ю і говорить зовсім по-іншому. Таке враження, що це зовсім інша людина говорить, і зараз він говорить про те, що справді допомога потрібна, вона конче потрібна, вона потрібна вже і зараз. Тобто це величезний плюс. Так, як це виглядає? Там майже шістдесят мільярдів загальна цифра, от бачимо так на цій інфографіці, двадцять сім, трішки більше мільйонів – це військова допомога, двадцять мільярдів, даруйте, не мільйонів, а мільярдів – це військова допомога, двадцять три – поповнення арсеналів Сполучених Штатів Америки, майже вісім мільярдів – це бюджетна допомога, півтора мільярди – це підтримка пріоритетних секторів економіки, це в кредит, до речі, але є ще такі пункти, як але. Можливість надати Україні ракети «Атакамс» є в цьому пакеті, борг України за кредитом може бути списаний, Президент має подати Конгресу стратегію підтримки України. Це коротко і по суті щодо цього законопроекту, який вже, маємо надію, сподівання, наприкінці цього тижня буде прийнято і, врешті-решт, українські війська, українська армія буде мати цю надважливу допомогу. Якщо це ще буде і в сукупністю із європейськими партнерами, які, в принципі, не зупиняли підтримку, вони її продовжували, то це буде чудово. От чому ми і говоримо про те, що зараз російські війська намагаються максимально, не дивлячись на якісь втрати, там, на ці, бачимо ці м'ясні штурми, захопити якомога більше, тому що, е, як не крути, але російське командування, яке б воно не було, воно також чудово розуміє, що цей законопроект рано чи пізно буде прийнято, що в будь-якому разі е, Британія, Франція, Німеччина, такі основні гегемони Європи, вони нікуди не подінуться із підтримкою. Країнам Балтії просто низький уклін. Там е, невеличкі країни, але, як то кажуть, з величезними такими бубенчиками, які допомагають всім, чим можуть. Тобто, поки що, ну, зради я не бачу. Я зради не бачу, маємо надію, сподівання, що все-таки все це розродиться і все-таки піде за тим напрямком, як і має бути. І додамо ще сюди еф шістнадцять, про які ми ще встигнемо поговорити. Ну, в принципі, картина вимальовується не е, найгіршим чином. Е, давайте ще на Кринки перейдемо. Кринки, хоча там і там, якщо дивитися саме по карті, мається на увазі, кардинальних змін немає. Ось цей невеличкий п'ятачок, він тримається у Херсонській області, він нікуди не дівся. В певній мірі десь там штурмові дії окупантів трішки заспокоїлись, трішки зменшились, але вони не полишають надій все-таки вибити наші війська із цього п'ятачка. Ну, але враховуючи знову ж таки протилежний берег, висоти, є можливість розвідувати, є можливість насипати і є можливість не давати піхоті дійти максимально близько до наших військових, і що на підходах знищується і жива сила, і техніка в тому числі. Відео з цього напрямку ми вже неодноразово з вами бачили, і вчора, до речі, в тому числі. Ну і ще один із відеорядів до вашої уваги – це якраз знищення влучним скиданням ворожого човна, якраз на півдні країни. Я щось так підозрюю, ну тут не вказано точно, що це Кринки, але є підозра, що це десь от приблизно в тому регіоні. Приблизно десь в тому районі, де можна плавати, як ви бачили в попередніх епізодах на картах, там, ну, по полю ти не попливеш, так? Ще один відеоряд, де холодноярівці з дев'яносто третьої бригади знищили російську реактивну систему «Смерч», і тепер це виглядає просто як фотозона для наших хлопців. Дивимось спочатку знищення, власне. Вже тепер цього металобрухту «Смерч» був, і «Смерч» став фотозоною. От, власне, цей приліт. Смерча не стало. І далі фотодоказ того, як наші хлопці вже фотографуються на фоні цього е, знищеного е, смерча. Ось так виглядає це фото. Гарно, погодьтесь, що російська техніка має виглядати от подібним чином. Не більше, не менше, але в ідеалі, щоб вона подібним чином виглядала десь от, е, за межами території України. От десь там. Хай собі що хочете і роблять, від нас відчепиться. Далі вже от якраз перейдемо до такого заключного блоку. Це буде інфографіка, і не одна. Давайте переглянемо систему Айріс-Т. Як вона виглядає, що це таке і з чим її їдять. Це зенітно-ракетний комплекс середнього радіусу дії, який призначений для знищення літаків, вертольотів, безпілотників, крилатих та балістичних ракет. І на озброєнні ця система стоїть порівняно недавно, з дві тисячі сімнадцятого року. В установці вісім ракет.
Е, тобто, розуміємо, так, батарея від восьми ракет. В систему входять центр управління з місцями для двох операторів та радіолокаційна станція. Пускову установку можна переустановити до сторонніх систем управління та ер ел ес. Е, пускова установка розташована на гусеничному транспорті, і також пускова установка ес ел ем встановлюється переважно на шасі е, вантажівок МАН, але можливі і інші варіації, інші модифікації військових вантажівок. Ну і щодо е, самих ракет, то ракети можуть вражати ціль на відстані двадцять п'ять кілометрів на висоті і до двадцяти кілометрів їхня максимальна дальність. Ну а швидкість ну, трішки більша, як три з половиною тисячі кілометрів. Якщо брати в махах, то це три махи. Так, можливо, хтось скаже, що двадцять п'ять кілометрів це не так і багато, враховуючи, що дрони просто там всіяні, що орлани літають, не зупиняються, але беріть до уваги, що це автівка на базі МАНу приїхав, відстрілявся, поїхав. І поки тебе вирахували, ти вже можеш від'їхати, і ураження цієї системи не буде. До речі, це вже, так би мовити, історія, яка має підпевне підтвердження не від українських засобів мас- масової інформації, а саме від закордонних партнерів. Це найближчі декілька тижнів Україна отримає З Р К Айріс-Т Ес Ел Ем. Про це повідомив Гельмут Раух, керівник компанії Diehl Defence, яка виробляє зенітно-ракетні комплекси. Три наші системи вже знаходяться в Україні, і ще більше буде поставлено цього року. Наступне лише за кілька тижнів, сказав він у розмові кореспондентам Більд. Так що, якщо Путін і досягне успіху в Україні, він продовжить війну. Тому для нашої безпеки, миру в Європі важливо, щоб Україна успішно захищала себе і ми їм допомагали, заявив віце-канцлер Німеччини. Дуже важливі слова, дуже важлива підтримка від е, німців, і ми їм, безперечно, дуже і дуже вдячні. Наступним буде ще один момент. Я думаю, всі вже бачили цю бавовну у Джанкої. Давайте, можливо, подивимося, як все виглядало після цього прильоту. Це джанкойське П В О, воно справді виглядає прекрасно. <clears throat> Було дуже гучно, дуже весело. І, в принципі, фотодоказ того, що там залишилось. Вже навіть СНТР і розібрали, де пускова, де радіолокаційна, все це вже було розписано. Якщо вам цікаво, можна знайти в мережі інтернет, вже є купа доказів того, що це було і де воно стояло. Так от, давайте вже до офіційної інформації. Ця бавовна в Джанкої і перелік знищених цілей ворога. До речі, інформація, що оновлюється від вже нашого Міністерства оборони. На дану хвилину внаслідок успішної операції Збройних сил України на військовому аеродромі міста Джанкою, тимчасово окупованому Криму, знищено або критично пошкоджено чотири пускові установки З Р К С чотириста.
три радіолокаційні станції, пункт управління засобами Пе Пе О, апаратура спостереження за повітряним простором «Фундамент М», кількість уражених або знищених об'єктів авіації ворога та чисельність втрат серед особового складу російської окупаційної армії уточнюється. Слава Україні! Е, так от е, виклали на гора таку от офіційну інформацію ГУР. І бачимо, що справді прилетіло знатно, пошкодження просто прекрасні. І ось Джанкойське П В О трішки засмутилось і вже виглядає не так бадьоро, як це було першочергово. Але це ще не все. Ще не все. Я думаю, багато хто пам'ятає вчорашні також вої на болотах про знищення величезного контейнера ер ел ес. Просто громадна така штука, не дешева штука. Це на території, до речі, боліт. Це не на нашій території воно стояло, не на окупованій мається на увазі, а на території якраз Російської Федерації. Жаліються російські ЗМІ, що атака пройшла таки успішно, і тепер російська загоризонтальна станція виведена з ладу. Повторюся, нагадаю, що вона мала змогу моніторити радіус на сімсот кілометрів. Це дуже і дуже багато. І щось таке підказує, чесно кажучи, ну, багато хто до цього схиляється, що таким чином ворог готується до прийому еф шістнадцять. Ну, тому що по-іншому тут я не знаю, як це зазначити. З А п'ятдесят трішки кепсько вже росіян, з ер ел ес-кою, це, яка не є дешевою, також не весело. Тобто з еф шістнадцять буде легше працювати, їх буде менше варіантів того, що їх засічуть, помітять і цим самим десь викажуть. Тобто знищення цієї станції дуже і дуже важливим є. Це, до речі, єдина у своєму роді ер ел ес за горизонтального стеження, яка дозволяла виявляти аеродинамічні цілі, за словами Роспропаганди, правда. Ну, вчора ми говорили про сімсот, це така стовідсоткове бачення, а так загалом на відстань до трьох тисяч кілометрів. Уявіть собі, вона єдина і могла виявляти цілі до трьох тисяч кілометрів. Та втрата цієї ер ел ес позбавить російське Пе Ве О розвідувальної інформації та можливості раннього виявлення тактичної ударної авіації, про що я щойно говорив про еф шістнадцять. Завод, де виробляли цей контейнер, вже практично закритий, а інститут-розробник дальньої релокаційної станції припинив своє існування. Розробляли цю ер ел ес приблизно п'ять років. А щоб поставити її на бойове чергування, взагалі, уявіть собі, знадобилось від десяти до п'ятнадцяти років. Тобто справа тут і в роках, і скільки воно взагалі вартувало, так, зараз щось подібне відновити, зробити, ну от просто так от на колінці, ну ніяк не вийде у росіян, і це без сумніву дуже жирна ціль, яка тепер не буде працювати на ворога. І от, до речі, Такі от новини цікаві, це ще, правда, не вечір. І ще одна новина про еф шістнадцять, ми затронули цю тему, давайте її так трішки ще й продовжимо. Перший літак еф шістнадцять із підготовленим вже українськими пілотами має бути в небі України біля літа, близько до літа. Про це заявив прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кро. Прекрасні ж новини, погодьтеся, знищення величезної РЛС, яка була єдина. Плюс вже еф шістнадцять незабаром з'являться. Так, це не є якимось таким, знаєте, от будуть еф шістнадцять, все, перемога, точно перемога. Ні. Важкі бої триватимуть, треба на це налаштовуватись, треба допомагати армії, не тільки розраховувати на західну підтримку. Волонтери – це справді та міць і сила, і це навіть підняття морального духу наших військ. Ну і на десерт, просто на десерт хочемо показати вам фокус. Бачили ось такий фокус? Є танк, є танк, і в підсумку нема танка. Ось такий фокус показали бійці п'ятдесят третьої окремої бригади. Прекрасна робота, чітко спрацьовано, просто навіть не металобрухт залишився, нічого не залишилось, молекули навіть і ті порозліталися по українському повітрю. Ну що ж, шановні, хто був з нами, дякую за увагу. Якщо ще не підписались, підписуйтесь. Ми обов'язково з вами побачимось. Допомагайте армії. До нових зустрічей.